Вітаю вас, малята! Запрошую на заняття ознайомлення із соціумом.
Діти, погляньте, хто завітав до нас?
Добрий день, діти! Діти, я книга, я завжди в пригоді стану. Моїх порад вам не злічить. Про мене кажуть, всі немарно, хоч і мовчить, та всіх навчить.
Малята, книги по-різному допомагають людям. Одні навчають, інші розважають, дають різні поради. Одні книги розкривають таємниці природи, інші – цілого Всесвіту. Скільки у людей потреб, скільки і книг. За це книгу називають другом і помічником. Книга – добрий друг. Книга знає все навкруг, про старі й нові країни, космос та морські глибини. Дружба з книгою – це свято. Не було б її у нас, ми б не знали так багато про новий і давній час. Сторінки книжок завітних всіх нас доброму навчають, працювати і вчитись, батьківщину шанувати. Книгу здавна шанують у нашому народі. Тому існує багато мудрих приказок та прислів'їв. Послухайте, будь ласка. Книгу читай, розуму набирай. Кому книга розвага, а кому навчання. Книги читати, усе знати. Книга вчить, як на світі жить. Малята, а чи знаєте ви, як з'явилася книга? Лісоруби заготовили дерево. З дерева зробили папір. Письменник написав текст. Художник намалював малюнки та ілюстрації. Потім її друкували у друкарні та відвезли до книжкового магазину. Ось так і народжується книга. Діти, запам'ятайте правила поводження з книгою. Перед тим, як брати книгу, повинні бути чисті руки. Не можна малювати книги, рвати їх та загинати сторінки. Розглядайте книги за столом.
Я взяла з полиці книжку і сторінки погортала. Забрунилась киця й мишка, уночі її читали. Плаче книжка Мишко, плаче кицю нишко. Розлетіли сторінки і обшарпались боки. Я покличу в гості мишку і покличу з нею кицю. В брудні лапки брати книжку за мазурам не годиться. Не журися, книжко, миє лапки мишка, киця клеїть сторінки і обшарпані боки. Вийшло, як годиться, вміють мишка й киця і читати залюбки, і підклеювать боки.
Шануйте та любіть книги, і вони віддячать вам своїми цікавими історіями та яскравими ілюстраціями. На цьому наше заняття закінчується. До наступної зустрічі!